Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Нехай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Сьогодні свято по всій землі. Свій професійний день святкують вчителі. Рідненькі наші, вітаємо. І від душі сьогодні побажаємо сил, здоров'я, купу грошей, учнів гарних і хороших, і канікули подовше, щоб були. І, звичайно, крепкі нерви для уроку і перерви, і любіть нас, поки ми не підросли. Починається новий урок, знову кличе до школи дзвінок, а нам хочеться знову і знов вас вітати, вас вітати, вас вітати, є. Ми у школі починаємо.